Вітаю, друзі! Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог та політичний консультант. Сьогодні п'яте вересня, ви на каналі Клочок Тайм. І я впевнений, що вам цікаво, що ж там з приводу цього всього думає Фрідріх Мерц. Ми з вами його дуже любимо, поважаємо, він нам дуже подобається, ну мені подобається, вам, можливо, подобаюсь я, а якщо вам подобаюсь я, вам подобається Мерц. І це таке, знаєте, дуже хороше замкнуте коло. А для того, щоб наші взаємини з вами були якось оформлені, прошу вас поставити вподобайку під цим відео, підписатись на цей канал, якщо ви ще не підписані, підписатись на мій канал, посилання на нього знайдете в описі до відео, а також поставити дзвіночок, щоб нічого цікавого не пропускати. Отже, дуже багато глобальних подій, дуже багато викликів вскрилось, особливо останнім часом. Ми про них то говорили давно, але не всі їх помічали, але от тепер вони стали помітними, хоча, здавалось би, лежали на поверхні, та те, що лежали вони на поверхні, це ще нічого не означає, бо що, правильно, якщо хочеш щось сховати, то поклади це на видноті. І от, власне, глобальна загроза планетарного масштабу, яка, як дамоклов меч, висіла над усіма нами, вона зараз є темою номер один для обговорення. Вже ніхто не приховує того, що розглядає перспективу гарячої фази Третьої світової війни як більш ніж реальну. І, власне, журналісти, які собі там сиділи і думали, що ми на порозі якогось договорнячка, що ми вже от майже всі домовились з Російською Федерацією, буде мир, жувачка з Саратовської фабрики, це ось все. Але е, виходить Путін, говорить, що та не бачу взагалі жодних варіантів домовитись. Виходить Мерц, але не сьогодні, до того каже, що я не вірю Путіну і, в принципі, не очікую, що він буде домовлятись. Ну, власне, як у воду глядів. І ось зараз, власне, виклик, який є. Вісь зла об'єдналась. Китай, Російська Федерація, Північна Корея, Іран, десь навколо них підтанцьовує Індія, яка, ну, не те, щоб вже в цій когорті, але все одно так десь на партнерських взаємовідносинах із оцими всіма хлопцями не дуже приємними. Є Сполучені Штати Америки, які, ну, не те, щоб якби ворог для нас, але точно не друг, а хто вони нам, не зрозуміло, так? Тому що, ну, вони то поки що щось продають, але можуть і не продавати.
Вони нібито щось і обіцяють, але по факту не виконують. Вони нібито говорять, що не збираються виходити з НАТО, але разом з тим закривають, ну принаймні поки що скорочують програму фінансування східноєвропейських країн, які, власне, мають бути форпостом перед обличчям загрози. І це зараз, в момент збільшення напруги, тобто замість того, щоб продемонструвати єдність перед обличчям ворога, Штати роблять ще один крок назад. І, власне, Мерц дуже сильно стурбований цим. Він говорить, що ми, європейці, зараз не можемо чинити достатній тиск на Путіна, щоб припинити цю війну. Тут якби, ну, принаймні чесно. І говорить, мене це турбує і непокоїть, ми залежимо від допомоги американців. Бачимо, що Китай, Індія, Бразилія та інші країни відкрито підтримують Росію, формуючи нове партнерство у так званому шанхайському форматі. Мене турбує і, зізнаюсь, засмучує те, що ми, європейці, зараз не граємо у світі ту роль, яку хочемо і маємо грати, щоб захистити наші інтереси. І це дійсно тривожно. Тому що, ну, як би там не було, Сполучені Штати Америки, вони десь там за океаном. Ми, в першу чергу, зацікавлені в сильній, об'єднаній Європі, яка, як в старі добрі часи, цілком може стати знову центром світу, якщо почати працювати вже над цим зараз. У нас, у всіх європейців, давайте говорити так, узагальнено. Ми любимо Європу, Європа любить нас десь, так, то отже, ми в цій любові єдині. У нас можуть бути цілком партнери і е, на інших полюсах світу. Не варто забувати про Південну Корею, з якою ми можемо співпрацювати. Не варто забувати про Японію, дуже потужна, сильна держава, яка в разі чого може так мобілізуватись, що китайці ще згадають, як вони так натерпілись колись від японців. І, власне, є Європа, яка довгі століття була центром усього світу. Колись також, власне, з Великобританії експедиційні корпуси її величності відправлялись до Китаю, давали там всім тирулей, нав'язували свої вимоги, умови і впливали. Зараз, звісно, ситуація не та. Але ще не так давно, буквально менше ста років тому, Німеччина в Другій світовій війні, так, звісно, із союзниками, але більшою мірою своїми силами, також давала тягла значній частині планети.
І тільки всі разом, гуртом антигітлерівською коаліцію змогли її зупинити. Не дуже, звісно, хороший приклад, але в цілому, якщо вже так станеться, що ми опинимось на одному боці історії і вже з цими хлопцями будемо бороти світле майбутнє і боротись за добро, то варто враховувати, що історичний контекст, він має значення, тому що ця історична тяглість е, нації, певний її престиж, внутрішній стержень, який кується протягом століть, він має значення. І зараз саме час почати над його відродженням. Це ось тут, воно десь на підкорці, воно в генетичній пам'яті, воно нікуди не зникло. Мені здається, що закінчився час на будь-які дискусії. І з того, що я чую з Європи, мені здається, все більше починають з цією тезою погоджуватись. І це не тільки питання збільшення підтримки України і тиску на Росію. Цього вже недостатньо. Ми вже пропустили той період, коли можна було цю війну закінчити на локальному рівні. Відверто кажучи, я не бачу реальних сценаріїв, реалістичних сценаріїв, як ця війна завершиться переговорним шляхом і не перейде у фазу масштабування. Просто не бачу цього. Ну, відверто, кажу, як є. І тому вже зараз потрібно, щоб європейські країни а, включили режим масованої пропаганди і прогріву до цього конфлікту. Потрібно накачувати населення, потрібно розбурхувати в них емоції, потрібно так використовувати наративи правої ідеології, не давати цей інструментарій різним маргіналам, які е, виступають проти об'єднаної Європи е, і взагалі за співпрацю з Російською Федерацією. Потрібно брати адекватним людям в руки праві наративи, праві смисли і йти з ними до людей. Потрібно чітко говорити, не загравати. Китай наш ворог, Китай нападе, китайці і росіяни прийдуть, будуть вас вбивати. Вони будуть знищувати ваші міста, вони будуть влаштовувати у нас Бучу, Ірпінь, вони будуть це робити, вони влаштують тут концтабори, вас будуть нищити і так далі. Ну, от просто без прикрас брати і говорити про це. Саме так це працює. І тоді підготовка до того, що гряде, вона буде значно більш активною і ефективною, адже страх – це єдина емоція, якою можна керувати і яку можна спрямовувати ну, коли потрібно, за таких обставин, яких ми зараз, в конструктивне русло. Можливо, дещо такий фаталістичний блог і не на таке ви розраховували. А от напишіть в коментарі, що ви думаєте з цього приводу, чи є в Європі ще шанс отямитись і кинути всі сили на активну підготовку і дати гідну відсіч ворогу, який безумовно готується до наступу, чи доля наша тяжка і шансів у нас замало. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть, не соромтесь, ставте вподобайки, якщо вам це відео сподобалось. Підписуйтесь на цей канал пана Клочка, підписуйтесь на мій канал, знову ж таки, посилання в описі до цього відео є. А поки не прощаємось.